Українська художниця, учасниця виставок міжнародного та національного рівня Уляна Балан працює в різних жанрах і техніках, зокрема у живописі, графіці та ілюстрації. Роботи майстрині зберігаються в приватних колекціях як в Україні, так і за кордоном, зокрема в Німеччині та Швеції. У своїй творчості Уляна Балан досліджує тему міфологізації, соціального та культурного контексту сьогодення.
Я вважаю, що образотворче мистецтво – це візуальна філософія, це, ну, певні якісь сенси, які виражені візуально, і вони не завжди описуються словами.
Як художниця-ілюстраторка Уляна Балан володіє унікальним підходом до роботи з текстом. І це не просто декорація до тексту, а його візуальне продовження. Вона не дублює те, що написано, а додає новий шар сенсу, емоцій та символів. Виставка Уляни Балан «Робота з текстом» – спроба показати не лише окремі ілюстрації, а й процес мислення і структуру візуального наративу. Як малюнок і слово зливаються у єдиний художній простір, як тиша між сторінками наповнюється образом. Як ілюстраторка Уляна володіє рідкісним вмінням працювати з лінією та силуетом, щоб створювати емоційно насичені образи. Її ілюстрації до книги «Коротка історія мізогінії» демонструють, як за допомогою мінімальних засобів чорно-білої графіки можна передати складні, іноді болючі теми. Її роботи є доказом того, що потужний візуальний наратив можна створити без надмірної деталізації, покладаючись на символізм і чітку композицію. Цитуючи Уляну Балан, праця над книгою Джека Голланда «Коротка історія мізогінії» – це цікавий досвід, коли техніка роботи над ілюстрацією буквально відтворювала продирання крізь таке укорінене в нашій культурі упередження, що сягає античного світогляду та релігійних традицій.
Тож 7 серпня запрошуємо на зустріч з Уляною Балан, щоб дізнатися більше про мислення і структуру візуального наративу, а також про те, як малюнок і слово зливаються воєдино.